Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, в Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Віншую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український з ярма освободився. Не всі Христа увіряли, не всі Його вітали, не всі браття українці Різдва дочекали. Ті щасливі, що діждали, Бога вихваляють, наших братів розстріляних споминають, тих, що в полі, тих, що в бою, тих, що на Сибіру, тих, що на Бахмуті, що понесли хрест і муки за Христову віру. Христос ся рождає, славімо Його!